Різдвяні і новорічні свята – це не тільки передсвяткові приготування, але і передсвяткові закупи. Зараз ми всі дуже рахуємо гроші, бо є куди донатити. Тож як не стати жертвою передсвяткових махінацій?
Ось наші журналісти і проїхалися ярмарками, стихійними ринками, ну і великими супермаркетами. То чи є різниця, де продавці сумлінні, ну а де мають можливість поживитися на покупцях?
Ця перевірка вас точно здивує. Дивіться.
Рахуємо уважно кревні, а надто перед зимовими святами. Сьогодні я особисто перевірю на чесність наших продавців, озброївшись лише телефоном. Розпочинаю вагову ревізію. Мій телефон важить 250 грам. Чи не підкручують ваги на базарах, перевіримо просто зараз. І першими, хто складе іспит на чесність, стануть ці продавчині зі стихійного ринку. Камера вмикається, і пані Алла сходу запевняє.
Я торгую 35 років на ринку, я ще ніколи нікого не обманула на 3 копійки.
Її колега Віра Михайлівна сама пропонує скористатися лайфхаком з телефоном. Зважуємо і що маємо.
265 даже.
Отже, перша похибка на 15 грам, хоча її продавчині помилково плутають з довісом і певні, що так ще й бонус роблять покупцям. Ідемо далі. Продавці хвилюються, а результатам перевірки деякі навіть самі дивуються.
Ідеально, все справно працює, бачите? А ви переживали.
А як працюють ваги на ярмарках?
Пломба десь унизу там є.
А можете мені показати?
Його знає, де воно тут. Воно десь, от, знаєш, оце під оцім, це його треба зняти.
Тут, запевняють продавці, їхні пристрої перевіряють регулярно, а спеціальні служби видають сертифікат на повірку вагів. Документи всі завжди з собою, каже продавчиня солодощів Марина.
Калібрування вагів. З печаттю, завіркою, все як має бути. Віддається на ваги калібровка. І в кожного учасника ярмарки є така повірка на ваги.
А чи так все добре працює в супермаркетах? Мою увагу привернули огірки. Вже в пакуванні із цінником. Ставимо на ваги, переважуємо і що маємо?
Ціна 23,38, а на пакуванні 32,40.
Отже, головна порада – перевіряйте завжди зважені продукти в магазинах. І у разі виявлення порушення звертайтеся до адміністрації. Стежте, аби ваги не були закриті плівкою чи відвернуті від вас. А ще не соромтесь попросити дозвільні документи, якщо маєте будь-які сумніви.
Застосовуються до суб'єкта господарювання штрафні санкції, виноситься припис про усунення порушень для того, щоб суб'єкт здійснив обов'язкову повірку, отримав документи на ці ваги, обов'язково для того, щоб на вагах була пломба.
Якщо вже виявили порушення, звертайтесь до Держпродспоживслужби або залишайте заявку на урядовій гарячій лінії. Хоча визнають і експерти, і споживачі, вагових махінацій останнім часом стало менше.
Да, я думаю, що наш менталітет змінюється. Я, напевно, з тих людей, яка купує у людей. <laughs> Не товар, а саме у людей.
Моя ж перевірка показала, більшість вагів працює в білу. Максимальні відхилення, які я виявила, до 10-15 грамів. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.